Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
І зараз час новин, тож я передаю слово в студію Петру Дем'янчуку.
Дякую, Яно. На часі новини оперативно про головні події країни від журналістів «Фактів I C T V та «Вікон С Т Б». У Запоріжжі сьогодні гучно вже півдоби. Уночі містяни чули гуркіт безпілотників камікадзе та відлуння вибухів. Серед білого дня росіяни вгатили, вочевидь, з реактивної артилерії по околицях обласного центру. У середмісті пролунало щонайменше п'ять вибухів. У військовій адміністрації звітують, за добу ворог завдав шістдесят сім ударів. Зафіксовано більш як півсотні артилерійських обстрілів, шість ер ес зе ве, сім із застосуванням безпілотників та один авіаудар. Постраждалих немає. Також серед дня росіяни вкотре хаотично обстріляли Оріхів. Масштаби руйнувань та інформація щодо можливих жертв теракту уточнюються. За сьогодні російські терористи дванадцять разів відкривали вогонь по прикордонню Сумщини та Чернігівщини, повідомляють в оперативному командуванні «Північ». Гатили рашисти з території Російської Федерації, здебільшого саме по позиціях наших оборонців. Протягом останніх дванадцяти годин українські захисники зафіксували понад шістдесят прильотів з міномета сто двадцятого калібру. Зі ствольної артилерії окупанти відкривали вогонь одинадцять разів, з реактивних систем залпового вогню били шість разів. Внаслідок обстрілів пошкоджена цивільна інфраструктура та приватні будинки місцевих мешканців. На щастя, втрат чи поранень як серед цивільних, так і серед військовослужбовців немає. Путінський режим перетворив інформацію на зброю, і це була їхня стратегія від початку. Про це заявив радник постійного представництва України при ООН Сергій Дворник. Путінський режим почав із зачищення і знищення незалежних російських ЗМІ та вбивств незалежних журналістів. Поступово Кремль створив інформаційну бульбашку з паралельною реальністю для мільйонів росіян, вважає Дворник. Росіян протягом двох десятиліть насичували антиукраїнськими фейками, тож тепер вони не розуміють, що відбувається насправді. Дворник навів приклад, як росіяни реагували на відеокадри убивства українського військовополоненого за слова «Слава Україні». В коментарях писали «Чудово, але треба більше». Від електровантажівок до Б П Л А універсальний дрон літакового типу «Кобра» розробили інженери з Кривого Рогу. В залежності від конкретних потреб військових на різних ділянках фронту безпілотник здатен виконувати різні бойові завдання. Він дешевший та ефективний, а характеристики вже вразили наших захисників. Наприклад, аби зібрати дрон в польових умовах, необхідно всього п'ятнадцять хвилин. Докладніше у наступному сюжеті.
Крила, горизонтальний стабілізатор і вертикальний стабілізатор. Все інше вже інтегровано, встановлено, залишається тільки заправити паливо, під'єднати акумулятор, вказати завдання і запустити.
Цей дрон легкий у використанні. Триметрову пташку навіть у бойових умовах реально зібрати всього за п'ятнадцять хвилин.
Такий нестандартний, як для безпілотника, матеріал. Це дуже легкий літак, бо він зроблений з надтонкої сталі.
яка по міцності переважає більшість матеріалів і при цьому залишається вага в межах політної норми.
Головна його перевага, кажуть розробники, універсальність. Б П Л А може бути розвідником, приманкою для ворожого П П О або ж ударним дроном. Виготовлений безпілотник із надтонкої сталі. Двигун інженери розробили самостійно.
Наш безпілотник «Кобра», який ми на даний момент розробили, зможе нести десь чотирнадцять кілограмів бавовни.
Виробництво «Кобри» криворізькі інженери розпочали на початку зими. До цього виготовляли баги для фронту. Туди відправили з півсотні автівок. Конструювати безпілотники вирішили, щойно почали надходити запити. Характеристики Б П Л А цілком задовільняють наших військових. Він швидкий та має великий запас польоту. Вартість такої моделі – дві тисячі доларів.
сорок кілограмів злітної ваги та біля чотирьох годин польоту при швидкості від ста п'ятдесяти до двохсот кілометрів на годину, і він може покривати величезні відстані. Як це може бути як і сімдесят кілометрів, а може бути і сімсот кілометрів.
Інженери розробили технологію, яка дає змогу будувати аналогічні літачки швидко і дешево. Тим більше деталі для безпілотників зазвичай українські.
Ціна, якість на найвищому рівні, тому що війна виграється як технічною перевагою, так і економічною. Ми намагаємось як своїми знаннями наближати перемогу і віддаємо цьому весь, весь час.
До повномасштабного російського вторгнення команда інженерів розробляла перші в Україні електровантажівки. Нині ж цілодобово працюють на потреби армії. Розробники вже виготовили з десяток дронів, а в планах – запуск серійного виробництва. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Не чи буде, а коли буде. Так стоїть питання щодо членства України в Є С і НАТО. Про це заявив президент Чехії Петр Павел під час зустрічі зі спікером Верховної Ради України Русланом Стефанчуком. Зустріч відбулася в рамках конференції голів парламентів країн Є С. Петр Павел запевнив, Україна матиме підтримку і надалі, зокрема у військовому плані. Чеський лідер пообіцяв, що сам він особисто зробить все, що від нього залежить для продовження успішної співпраці щодо вступу України у Є С та НАТО. Він також сподівається на поглиблення співпраці після війни на рівні парламентів, урядів і міністерств. Це запорука того, що перемовини про вступ України в Є С будуть проходити більш успішно, вважає Петр Павел. Єврокомісія запровадить заборону на імпорт соняшникової олії з України, однак дозволить транзит цього продукту до європейських країн. Про це повідомив міністр господа... сільського господарства Польщі Роберт Телус. Пояснив, що раніше Єврокомісія погодилася запровадити заборону на імпорт таких продуктів, як пшениця, кукурудза, насіння ріпака та соняшника. Остаточно узгодити умови імпорту сільськогосподарської продукції з України поки не вдалося. А в Раді Євросоюзу визнали, криза виникла через російську агресію. Тож будуть залагоджувати ситуацію на засадах солідарності з Україною, а європейських фермерів підтримують, компенсувавши збитки грошима.
В Україні сучасне обладнання для переробки відходів виготовляє підприємство на Рівненщині. Вони єдині, хто сам розробляє та збирає сміттєпереробні лінії, що вилучають залишки будівельних матеріалів, паперу, металу і полімерів. Їхні замовники переважно європейці. Своє устаткування постачають у майже півсотні країн світу. В Україні ж наразі така глибинна переробка не надто популярна, а в Європі головна вимога до виробників. До того ж, на переробці відходів можна ще й заробити та знову виготовити таку ж продукцію. Чи вплинула війна на роботу підприємства? Далі в сюжеті.
Це обладнання відділяє часточки металу з ізоляційного кабелю.
В подальшому може повторно використовуватися для виробництва так само кабельної ізоляції. І ми отримуємо металеву фракцію. Смітник його в такому вигляді, як воно є, викидати не можна. Містить хлор. І це не є якби, безпечний матеріал.
А ця машина утилізує використані лампочки.
Струмовихровий сепаратор за допомогою вихрових струмів виділить з цього суміші алюміній, цоколя,
Такий вигляд має переробка відходів, на які зрештою можна ще й заробити. Це унікальне обладнання, яке розробили фахівці підприємства за допомогою сучасної технології переробляє та сортує сміття. Ось це – стару оргтехніку.
Ці частинки – це принтери, ксерокси, монітори, телефони, факси.
Розумна машина відбирає за допомогою інфрачервоного випромінювання з уже потрібного непотребу корисні матеріали, з яких згодом можна знову виготовляти оргтехніку.
з яких ми зараз за допомогою нашого апарату.
Відбувається зчитування інфрачервоного спектру кожної частинки, яка пролітає повз лінію сканування.
На підприємстві кажуть, вони єдині в Україні роблять такі сміттєпереробні лінії за сучасними вимогами. Для цього використовують НІР-інновації. Машини вилучають залишки будматеріалів, паперу, металу і полімерів.
Замовник дає складні задачі по розділенню різних матеріалів, полімерів, і ми в залежності від цієї задачі підбираємо обладнання, робимо його максимально ефективним.
вісімдесят відсотків такого обладнання замовляють європейці. Підприємство постачає його у майже півсотні країн. В Україні ж поки що така глибинна переробка не надто популярна. У цьому цеху якраз збирають устаткування для Іспанії.
В Європі є чіткі вимоги, там не можна просто викинути якісь певні відходи, ти їх повинен переробити. Якщо ти їх не переробляєш, ти за це платиш там певні штрафи. Тому замовники зацікавлені придбати обладнання.
У перші місяці повномасштабного вторгнення роботу довелося зупинити. Частина працівниць виїхала за кордон, майже три десятки фахівців стали на захист України. Та процес виготовлення обладнання зрештою відновили.
Сьогодні привлікаємо валюту в Україну. Ми сьогодні даємо технології, ми сьогодні зберігаємо науковий потенціал. Це дуже важливо зараз сохранити цей розум, який є, цей інтелект, який є на фірмі. Це дуже важливо, тому що це в подальшому для України вплине на їх нинішнє економічне зростання.
Окрім виготовлення сучасного сміттєпереробного обладнання, підприємство також збагачує корисні копалини, має спеціальну лабораторію та науковців.
В результаті збагачення ми отримали пісок для будівельної галузі і отримали залізовміщуючий продукт.
Підприємство продовжує працювати, щоб допомогти державі та зміцнити нашу економіку і довести світові, що попри війну Україна – надійний партнер. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти I C T V, Єдині новини.
У Києві знову підвищується рівень води у Дніпрі. Другий день поспіль. Про це повідомляє міська військова адміністрація. Минулого тижня вода впала, але зараз, зараз знову фіксують підвищення показників. Затопленими залишаються заплавні території, острови у парку Муромець, гідропарк, Труханів острів, Галерна затока, Корчувате, приватні ділянки в районі Осокорків. Промислові об'єкти і житлові масиви міста поза загрозою підтоплення, переконує міська влада. Загалом в Україні досі підтопленими залишаються сімсот шістнадцять домогосподарств. Найбільше на Чернігівщині, Черкащині, Дніпропетровщині та Полтавщині. Там затоплені тисячі гектарів полів. На Чернігівщині досі не їздить транспорт до тридцяти двох населених пунктів. Рятувальники продовжують евакуйовувати мешканців підтоплених районів, доставляють продукти, відкачують воду. Загалом, кажуть, у восьми областях водопілля все ж йде на спад. В Ірпені почали зносити багатоповерхівку, на фасаді якої всесвітньо відомий вуличний художник Бенксі залишив своє графіті. Два тижні фахівці укріплювали картину та міркували, як розібрати спалений будинок і зберегти полотно. Така увага до роботи Бенксі не випадкова. Мистецтвознавці оцінюють один його шедевр у щонайменше мільйон доларів, а на Київщині художник залишив одразу сім. Христина Величанська дізнавалась, чи наважиться їх продати, а якщо ні, то де планують зберігати графіті після того, як будинки полотна знесуть.
Робітники обережно розбирають спалений під час обстрілів будинок в Ірпені. Із верхніх поверхів почергово спускають бетонні перегородки, але здебільшого працюють вручну, щоб не пошкодити шедевр світового рівня.
Саме за цими блоками бетонними зображення Бенксі.
Ці брили мають закріпити стіни першого поверху та захистити полотно від того, що летить з висоти.
Он ну, заметил, наверное, вот снаряда, как говорят, отверстие, и, может, поэтому мысль родилась, что как шар и нарисовать эту дев- девчушку.
Це Олександр, який прийшов подивитись на знесення сусіднього будинку, розмірковує, чому Бенксі залишив тут свій малюнок.
У нас никто со двора не знает, когда он был здесь, когда рисовал, то есть никто не видел.
Але чоловік точно за те, щоб цю роботу у майбутньому повернули назад.
Это ж как история, туристические маршруты <laughs> и все остальное. Как у нас принято говорить, для потомков, сохранить для потомков.
Із місцем розташування у мерії ще міркують, але вже знають, як це графіті виглядатиме.
Ми хочемо залишити цей меморіал На бетонному, на бетонній цій плиті ми його, ну, ще будемо думати, як ми будемо його консервувати, але в будь-якому випадку це буде пам'ятник, меморіал, який залишиться в нашому місті.
А це вже інший шедевр із Гостомеля. Щоправда, на згадку про нього залишились тільки світлини. Це саме той день, коли полотно нахабно намагались поцупити і вирізали зі стіни будинку. П'ятиповерхівки уже немає, знесли, а де шедевр, пояснюють у військовій адміністрації.
Зараз йдуть слідчі дії, але ми його, нам поліція його передала, ми його передали в Київ на зберігання, в музей.
Після відбудови полотно планують розмістити на фасаді уже нового будинку на цьому ж місці, де Бенксі його і малював. Така ж доля спіткає і графіті з Горенки. П'ятиповерхівку, яка стала тлом для шедевра, не зноситимуть, тому згодом він опиниться всередині кімнати.
Буде окремий вхід. Ми викупимо цю кімнату мешканців і будемо робити як музей.
Та як до відбудови зберегти полотна неушкодженими? Щоб зрозуміти, експерти-реставратори кілька разів виїжджали на дослідження. Кажуть, роботи, які Бенксі намалював на бетонному тлі, можуть прослужити десятки років навіть на вулиці. А от ті, що на пінопласті, штукатурці чи шпалерах, потребуватимуть попередньої реставрації.
Коли ми приїхали, старий, що миється в ванні, був вже закритий, був закритий, ну, склом, але дуже щільно, і там пішла пліснява. Ми порадили все ж таки зробити маніпуляції роки два-три, і все одно прийдеться щось робити з цим. Ну, це папір.
У громадах не приховують, неодноразово отримували пропозиції продати роботи Бенксі. Мистецтвознавці роблять лише попередні оцінки. Один такий шедевр може коштувати не менше мільйона доларів, а може і в рази більше. Але цінність не тільки в грошах.
Користі від відвідування таких місць значно більше, ніж грошей, які можна отримати від продажу. Ну, хай сім робот коштують сім мільйонів. А якщо приїде сюди, ну, якась серйозна людина, прийме якісь рішення на мільярд, то це не зовсім <laughs> співпідставні речі.
Дбати потрібно і про столичні полотна.
Я займався тим, тим, що бігав і розшукував їжака.
Три дні знадобилося Едуарду Димшицю, щоб повернути частину експозиції Бенксі.
Сталося так, що комунальники прибирали після Бенксі десь за місяць там навколо і прибрали того їжачка. Він їм не сподобався. Ми знайшли тих прибиральників, які там працювали, і повернули.
Бо кожна деталь важлива, каже мистецтвознавець, інакше не зберегти той сенс, який намагався донести Бенксі усьому світу про повномасштабну війну Росії проти України. Христина Величанська, Дмитро Матвієнко, Факти ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.
І поки це всі новини, більше за п'ятнадцять хвилин залишайтеся з нами.